WORKOUT Adama, створи базу воркаутера. Сьогодні серія про тренування не тільки для новачків, а також для тих, хто хоче вже з статусу новачка перейти у більш професіональний статус і навчитися більше разів підтягуватися, ставати сильнішими, підкачувати м'язи. В цьому відео, до речі, на фоні, якраз для прикладу, вам дуже добре буде зрозуміло, що мається на увазі, так як з боку від мене пацани, підлітки підтягувались, грали в драбинку, а паралельно цьому робив своє тренування повільних підтягувань. І для того, щоб навчитися підтягуватися звичайно, то можна <laughs> по-різному вчитися з професіоналами, як в моєму випадку, зі мною маю на увазі, не в моєму випадку, а в вашому. І паралельно ще вчитися можна просто методом тику, і варіантів просто дуже багато того, яким чином і як можливо навчитися підтягуватись. Так от, пацани підтягуються просто методом тика, по-моєму. Вони не вміють підтягуватися, хоча в їхньому віці набагато краще підтягувався, тому що займаюся цим все життя. Але вони підтягуються, як підтягуються. Тому просто для загального, конкретного, чіткого розуміння того, що просто є <laughs> 10 вправ, 12 вправ, 30 вправ класичних варіантів підтягувань. І з усіх існуючих підтягувань, самих звичайних, якщо для прикладу робити 10, 15, 20 підтягувань, пацани, думаю, більше оці не могли точно робити, так як вони грали при мені десь там до 5, можливо, 6-7 в драбинку і не могли багато разів підтягнутися. І якраз це самий-самий початковий рівень, з якого взагалі потрібно стартувати, відштовхуватися, починати. І сьогоднішнє тренування – це для прикладу контрасту взагалі дуже складне і сильне тренування, таке, яке ці пацани точно не змогли б зробити. Для прикладу, перші два підтягування зробив повільні, в середньому десь приблизно до хвилини кожне. 30 секунд підтягувався вверх, 30 секунд опускався вниз. І це в еквіваленті стандарту хвилини підтягувань в середньому такої складної вправи, так як для того, щоб хвилину підтягнутися одне підтягування, то треба разів 15, можливо навіть 20 підтягуватися звичайних своєю технікою за підхід. І для того, щоб виконати це тренування, то взагалі потрібно більше 20 разів підтягуватись. Тому для цього тренування вам потрібно створити базу для воркаута.
Друга вправа, перша вправа, кожна вправа робиться в цьому тренуванні по 2 рази. В основному першому підтягуванні потрібно робити максимальну кількість секунд до однієї хвилини, щоб виходило підтягування. Якщо буде 15 секунд підтягування вверх, 15 вниз, то нормально. Якщо 10, 3 секунди, 5, 7, 17 і так далі, то також нормально. Просто намагатися потрібно дійти до однієї хвилини. Звичайно, що потрібно відпочивати між кожним таким підходом, тому що якщо не будете відпочивати, то просто-напросто м'язи заб'ються дуже швидко. Зробите два перших підтягування, після цього не зможете далі нічого робити абсолютно, ні одного підтягування. Тому перші два підтягування потрібно робити до однієї хвилини кожне. Якщо, для прикладу, будете робити по 5 секунд вверх, 5 вниз, або навіть 3 секунди, і вийде у вас 5-7 секунд одне підтягування, то це вже набагато краще і сильніше, стабільніше, конкретніше підтягування, ніж звичайне, швидке будь-якою технікою з дригами, з ногами. Тут потрібно тримати ноги напруженими, руки, тіло все, і кожний такий сет з двох підтягувань робити таким чином, щоб розділялись сили на два підтягування. Тобто, якщо можете попробувати, для прикладу, перше підтягування робити, у вас вийде зробити 5 секунд вверх, 5 вниз, а друге тільки по 3 секунди, то це нормально. З наступним таким тренуванням зробите по 5 секунд. Після кожних двох підтягувань, кожним хватом відпочивайте до однієї хвилини. В моєму випадку показую вам ідеальне тренування, приблизне, яке робив по 20, в середньому 30 секунд, відпочиваючи між кожними двома такими підтягуваннями. Другий варіант – це зворотній хват, потім боксерські підтягування одним і другим боком. Тобто, якщо поставити ліву руку спереді, підтягуючись в ліву сторону чи в праву сторону, тому що є різні варіанти боксерських навіть підтягувань, <laughs> то, коротше, щоб не морочити голову і довго не розповідати, то треба ставити руку, якщо ліву ставити спереді і підтягуєтесь в ліву сторону, то потім праву ставити спереді і також підтягуватись в ліву сторону, бо, можливо, ще й в праву сторону підтягуватися при таких підтягуваннях. Тобто, взагалі існує як мінімум класичних 4 варіанти боксерських підтягувань. Показую вам два варіанти, просто з лівою, правою рукою впереді. Але при цьому, коли будете підтягуватися, то якщо підтягуєтеся в одну сторону, ставите руку і в ліву підтягується сторону голову за перекладину, то потім вже наступне підтягування ставте праву руку чи праву голову в той бік тяніть. Тобто робіть баланс по-любому, бо по-іншому просто не потрібно підтягуватися так, щоб не розбалансовувати своє тіло. І якраз для того, щоб робити це тренування, то потрібно створити базу для занять воркаутом. Тому обов'язково переходіть по посиланню в описі під відео. Долучайтеся до збору на банку Монобанку. Це сума 45 555 гривень в еквіваленті 1111 доларів на той день була, коли почався старт цього збору. І як тільки закінчиться повністю весь збір, можливо, вже закінчився навіть, і зібрали всю суму грошей, загружу вам програми тренувань з часом, які на сайті www.workoutadama.com з своєю вагою тіла, вільний доступ назавжди в інтернет. А зараз, коли повністю вся сума збереться, то загружу вам програму тренувань на перекладині, брусах та в домашніх умовах. Тому тренуйтеся, долучайтеся до збору. Останні дві вправи – це підтягування за голову. Показую вам в цьому тренуванні, десь з середини тренування, підтягування, які приблизно, можливо, ви робите десь у відчуттях. Тобто одне підтягування десь до хвилини, друге підтягування до 5 секунд. Для прикладу. Мотивуйтесь. Пока!